А ти вміла е, проявити свої почуття і відчуття, коли закохувалась? От тоді, ну, там, після п'ятнадцяти років.
Е, да, да, але я фактично ні з ким не зустрічалась.
Угу. Чому?
Я була зосереджена на навчанні. Я добре навчалась.
Ну, ти закінчила е, університет з червоним дипломом.
Е, один так, бо я закінчила два, один.
Угу. Тобі важливо було, власне, оцей червоний диплом отримати?
М-м. Я би не сказала, що важливо для мене це було дуже, бо я, якщо чесно, і не вважала, що я там прям така прям на нього як заслуговую, ну, типу, щось ось таке. Але якось так вийшло, що я по оцінкам, ну, дійсно, якось так <laughs> отримала.
А яке було б твоє перше кохання?
Перше кохання, прям таке,
І у скільки років? Ну, ми розуміємо, вже не в три-п'ять років.
коли вже була студенткою на другому курсі. В мене не було, серйозно, в мене серйозних...
Тобто це десь вісімнадцять-дев'ятнадцять років.
Да, в мене серйозних відносин не було. Я дуже себе так, да. Тобто, ну, там щось там поцілуйчики якісь там під воротами, якісь квіточки, то це було, а серйозних відносин, таких от прям серйозних, ось перші в мене були вже на другому курсі, початок другого курсу, да.
Це в подальшому став він твоїм чоловіком? Чи ні?
Е, ні, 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 це, це були довгі відносини, ми довго зустрічалися, близько, ну, два роки точно, навіть більше.
Ага.
Ось, да, да, да.
Чому не склалося?
Чому не склалось? Бо дурна була.
Ти?
Да.
Чому?
Ну, бо він був старший, в нього був вже досвід, в нього там і розлучений він вже був, да, то, мовно кажучи.
Це йому скільки років було?
Ну, старший був. Набагато <laughs> Набагато старший, на сімнадцять років.
А, на скільки? Ну, на сімнадцять. Тобто тобі е, дев'ятнадцять, а йому тридцять...
сімнадцять. дев'ятнадцять, майже дев'ятнадцять, по-моєму. Порахую, я погано рахую.
тридцять п'ять.
<laughs> Да, да, да.
Вау.
Да, да, да. А я була, ну не вистачило в мене.
А, а де ви...
Насправді все могло би бути, бо питань до нього немає. Він прекрасний, прекрасна людина, прекрасний чоловік.
Ну, це такий, типу, підлітковий максималізм, напевно, грав.
Ну, да, ревнощі були, заздрість була, ревнощі до минулого були. А, в тебе, а скільки в тебе було жінок? Скільки і що ти з ним? Ну, ну, бо не було.
Ну, це трошки як невпевненість в собі.
Да, і, ну, і не було, ну, то в мене ж то не було досвіду. Він то в мене як перший, розумієш? І, і оце, а, він актор, ми грали разом
А як ви познайомилися? Угу.
в театрі.
Я ще раз уточнюю, це не той, який став потім твоїм першим чоловіком?
Ні.
Ух ти! Нічого собі. Ви після цього спілкувалися потім вже у подальшому житті?
Ми на майданчику, бувало, зустрічались, да.
Так, це відомий актор?
Е, досить так.
Ага.
Ім'я, звісно ж, ти не скажеш.
Я не скажу, але в нього прекрасна сім'я, в нього все добре. Я знімалася з його дружиною, наприклад. Тобто, я не знаю, можливо, так.
А вона знала, що ви зустрічалися?
Ну, але зустрічалися, зустрічались, ну, господи, ну, ну якби, ну, да, довго зустрічались, да, були серйозні відносини. Але я, я ж кажу, я була просто, якби, можливо, пізніше, да, але на той момент я була, ну, не готова. І він мене дуже любив, він мене дуже цінував, е, і дуже багато мені прощав. Я таке ляпала, ну, розумієш, як дитя мале. Я зараз, мені так соромно страшенно за те, що я була незрілою, я не розуміла, що таке діти, що таке минуле – це минуле.
Угу.
Бо в мене його не було, того минулого, і я не могла справитися з його минулим, усвідомити. А він такий, він взяв і все мені розказував, розумієш?
Угу.
А я потім ходила з цією інформацією і, і не знала, що з нею робити, як її, куди її, як мені з цим взагалі жити.
Не знала, що робити. Трошки включу психолога. А чи справді, справді це було кохання з твого боку? Чи ти, дівчинка, якій не вистачало тої правильної любові від тата, шукала у старшому чоловікові, власне, тата?
Може, може бути, але справа в тім, що а, коли ми познайомилися, він дуже молодо, не знаю там як зараз, але він дуже молодо виглядав. Я не знала.
А я не, це ж не обов'язково фізіологічні дані, так? Це більше е, зрілість е, внутрішня, і плюс, коли е, ти подобаєшся старшому чоловікові, коли тобі там твій тато в дитинстві не говорив приємних слів, і тут тебе це зачіпає.
Ну, зрілість така.
Чи це справді була любов з твоєї сторони?
Я не знаю, але якщо згадувати про той момент, я, ну як тоді мені здавалося, я була в цьому абсолютно впевнена, що я дуже сильно його люблю. Дуже сильно. Я, це була така дуже важка для мене прям травма, те, що ми тоді розійшлися. Ну, це було дуже болісно. Ми дуже болісно розходилися.
Угу.
То було такі прям дуже така прям чорна смуга в моєму житті. Прям
А чим ці стосунки відрізнялися від наступних великих стосунків з чоловіком, з яким ти все ж побралася?
кожні стосунки різні, люди різні, все різне. Вже більш вони зрілі були. Ну, по-перше, побралася я з чоловіком, якого не було минулого, да, там, котрий не мав дітей, не мав колишньої дружини.
Угу.
Да.
А ти щось для себе винесла з минулих стосунків і це перенесла потім вже е, в нові стосунки і зрозуміла, ага, ну от за цього я готова навіть заміж вийти. Це я зараз кажу про твого першого чоловіка.
Um, я взагалі стараюсь ніщо нікуди не переносити. От воно там, де закінчується, для себе висновки зробила. Звичайно, що ми змінюємося, ми змінюємося однозначно.
Так.
Але от прям приміряти, знаєш, шаблон того на іншого чоловіка, це взагалі це дуже погана справа.
Ну, більше, напевно, е, е, свою поведінку оцінювати, аналізувати і розуміти, що я зробив або зробила так і не так в минулих стосунках, які закінчилися, І що не варто робити у наступних стосунках?
Я дуже себе аналізую, звичайно, абсолютно. Я дуже самокритична. Я впевнена в собі, але в той же час я сама себе дуже, я самий такий критик страшний сама для себе.
Угу. Самоїд?
Ну, десь, можливо, так, так, так.
Бо ти сказала м, про розлучення якраз з цим першим своїм чоловіком. До речі, скільки років тобі було, коли ти вперше вийшла заміж?
Я не пам'ятаю. двадцять два, мабуть.
двадцять два. Ви прожили скільки разом? Сім років.
двадцять два, двадцять, ні, пізніше, чекай, які двадцять два. Е, тридцять, ми зустрічалися два роки, да, чи скільки ми там щось зустрічалися, потім, да, ми одружились, прожили ми п'ять років, п'ять років.
Ну, тобто, загалом сім років.
Десь, да, десь сім.
От ти сказала дуже цікаву фразу. Це було моє рішення, яке формувалось не один рік.
Да.
А навіщо витрачати багато років на життя з людиною, яку розумієш, що не кохаєш? Верніше, окей, розумієш, що це не те кохання, яке б тобі хотілося.
А хто сказав, що не кохала? Я кохала.
Ну, ти сказала, дивися, що це було моє рішення, яке формувалось не один рік.
Да, да, да.
Тобто були ж моменти, коли ти почала думати про те, що, а напевно, це не моя людина. А якщо вже так думаєш, значить, це вже не те стовідсоткове кохання.
Ем, я не погоджуюсь тут з тобою. Дивись, як це було. Не знаю я, у всякому випадку, таких жінок, які б от просто, от, знаєш, так вдарило в голову, все, пока, я пішла.
Угу.
Це формується рішення, це серйозне рішення, коли ви знаходитеся в шлюбі, у вас є дитина, це дуже серйозне рішення. І я ніколи в житті не могла подумати, що я розлучусь.
Угу.
Ніколи. І що ще й сама стану, да, там, ну як сама, не те, щоб я прям сама, ми, це спільне рішення, але ініціатором, да, мовно кажучи, я стала. Ніколи би не могла подумати. І тому я тобі сказала, так, перед цим, що я дуже самокритична, що я аналізую себе. І тому я намагалася, да, там, це був час змінити щось, да, там, тому що мені не вистачало не кого, а достукатися як до людини, знаєш, там, пояснити щось, бо чоловіки, ну, не завжди, можливо, розуміють.
У кому? Угу.
Тобто я міняла тактики, змінювала, знаєш, весь час. Тобто там мене там не дарують мені там подарунок, да, на якесь там свято. Ну, обідненько, ну якби, а чому?
Так.
А що, що не так, чому не так?
Говорила так само, як з мамою в наїзді?
Ні. Ні, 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 ні.
Чи...
Взагалі не говорила спочатку, чекала, да?
А, не говорила?
Спочатку не говорила, чекала, якось те-те-те,
Угу.
Натякала?
Натякала, там, знаєш, потім розумію, не працює вже прямим текстом. Коли вже дійшло до того, що вже прямим текстом я кажу серйозні речі, а мене не чують і нічого не хочуть змінити, тобто не йдуть мені на зустріч.
Угу.
Сім'я – це ж коли кожен з вас іде, рухається потрішки, да, там вирішуєте щось, ти чуєш його, стараєшся там, да, змінити щось. Тому що любити треба вміти, і любити треба так, як людина хоче, щоб її теж любили. Да? От, наприклад, жінка хоче, щоб е, таких от проявів любові якихось, бо не всі ж теж вміють це проявляти.
Угу.
Квіти, подарунки, запросити на побачення, навіть коли ви вже в шлюбі, тим паче, коли ви в шлюбі, тим паче, коли у вас дитина з'явилася, і воно все таке, ну, так, таке, знаєш, осідає, і хочеться цих емоцій. І коли ти вже прямим текстом говориш, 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 а нічого не змінюється, от тоді вже це вже була якась така рух до вже до якоїсь крайньої точки, бо ти розумієш, що вже дійсно кілька років ти говориш, і за кілька років нічого не змінилося.
А оцей страх е- залишитися одній з дитиною без чоловіка був?
Я взагалі не думала про те, що ще про когось.
Угу.
Тобто, коли я думала і приймала рішення, коли я думала про те, що, що мені погано в цих відносинах, що я не отримую тієї якоїсь любові, що е, я витрачаю сили якісь своїх багато, що мене вже ковбасить, да, що я вже просто е, вже е, мені хочеться проявляти свою жіночність, да, але я якби, ти ж в шлюбі.
Так.
Ну, тобто тут така ситуація.
Ну, тобто, це там не пофліртуєш.
Якщо чесно. Ну, навіть, да, все одно ти вже думаєш, ти ж в шлюбі, ти одружена, там, да, ну, якось це йому не сподобається, якщо ти там прям там будеш там те, тут, ну, якось, ну, і ти це розумієш, тобто це для мене спокійно було.
Угу.
І тому в якийсь момент таке, от, знаєш, було прагнення не з кимось іншим. Взагалі не було думки ні про кого іншого. Я не думала про це. Просто про те, що я втомилася, я вичерпалася просто від того, що мене не чують, і неможливо вже достукатися, добитися, пробити цю якусь стіну, я не знаю, яка вибудувалася.
Угу.
І саме найболючіше воно завжди потім відбувається, коли дуже багатьом чоловікам оця крайня точка, знаєш, потрібна.
Так.
І тоді раптом людина починає робити все те, про що ти мріяла п'ять років,
Тобі вже це не потрібно.
а вже не треба. А вже ти дивишся на це і думаєш, ну чому, а чому, ну чому? Чому от потрібно було от прям от, от довести вже до такого, що вже Все. Страху якогось? Ні, не було страху, можливо, тому що, ну, страх за який береться страх? Фінансовий, в першу чергу, жінок.
Ну, в тому числі, так.
А за що я буду жити? Де? В цьому сенсі я розуміла, що да, я не зможу зараз купити собі приватний будинок, в якому жила. Да, я залишуся, по суті, з енною сумою грошей, яка, слава Богу, є. Ну і з машиною, то і все, мабуть.
Угу.
Ну, власне, так я і залишилася зі своїми речами. Да, там. Але більше жінок стримує дуже часто фінансовий страх.
В тому числі.
Фінансовий страх, і тим паче, коли дитина.
Ну, тільки фінансовий, хтось залежний від інтиму, в тому числі. Ой, а кому ж я потрібна з там розтяжками, або там в мене не буде часу на побачення, а тут все добре, наче е, тощо.
Взагалі про це не думала.
Угу.
Взагалі не думала про це. Взагалі.
Коли ти усвідомила, що все, тепер ти без чоловіка? Тепер ти мати-одиначка.
Ну, от коли ми вже прийняли рішення про розлучення, от в той момент я вже...
Угу.
Але насправді, якщо чесно, я вже давно була дуже самотньою. Оце дуже страшно бути самотньою в шлюбі. Дуже давно. Ми, ну, друзі, друзі, хороші друзі, комфортно.
Угу.
Комфортно, в принципі, все, да, все прекрасно, все є, все...
Угу.
Але от така самотність. Коли почала плакати весь час по ночам в туалеті.
Твоя цитата. Я екстремалка. Люблю дивитися страху в очі. Який е, останній страх ти переборола?
Я боюся висоти, але висоти якої? Я не боюся повзти до гори, але я боюся дивитися вниз з гори.
Угу.
Ну, це теж, розумієш, да?
Так.
Тобто, от шкребтися вгору, пожалуйста, скелелазіння, чому я ним займалася, оце шкребтися вгору прекрасно. Але от коли я отам вже на горі вчепилася, і мені мій тоді тренер каже, ну давай, стрибай. А стрибай, ну ти ж на страховці, тобто ти просто відштовхнутися маєш, і він тебе ж там чик-чик.
Так.
Кажу, ні. <laughs> Може, тому я добре лазила, тому що я боюся падати, <laughs> розумієш? Бо я так чіплюся в ці, значить, всі штучки.
Угу.
Але я не скажу, що я його поборола, бо на початку ти запитував, чи стрибала я з парашута. Ну, тут є питаннячка.
Через це страшно, тому що е, ти боїшся висоту.
Да, угу.
Слухай, а смерті в очі, коли ти дивилася востаннє?
Ну, на початку війни, на початку війни в перший день це було дуже страшно, страшенно страшно. Страшенно страшно. Але я не певна, що я боюся смерті. Я за дітей боюся.
Угу.
Я боюся їх смерті, розумієш? Я боюся і небезпеки для них. А для себе я би не, ну, не сказала. Тобто, мені от якщо я буду сама, і навіть якщо там щось буде, ну, давай так, ми в Україні знаходимося.
Так.
Ми кожен день дивимося в очі смерті, коли у нас шахеди літають над головою, або ракета летить, або там ще щось.
А прям шахед летів над твоїм домом.
Да, да, да. Та не раз вже, не раз, вже не раз, вже не раз.
Угу.
І від того страшно, коли я з дітьми, угу, коли я з дітьми, ну, поруч, да, коли я з дітьми, оце страшно, оце страшно.
Збивали над, над тобою? Угу.
А от будь я сама б, Ну, сама, як Бог дасть. Тобто
А ти віриш е, в астрологію чи в карму? Бо ти астрологією захоплюєшся.
подобається мені, близька вона, близька мені, близький цей погляд на життя з точки зору астрології, не тільки з точки зору релігії, да, там, а з точки зору астрології, бо астрологія говорить, що є такий шлях, є такий, це вибір, в той час як релігія говорить, як предначертано, так тобі буде.
Угу.
Да?
Так.
Ну, тут мені близький підхід астрології, що все ж таки ми можемо обирати, да, що ми маємо вибір.
Ти колись їздила в Грецію і там загадувала бажання, і ти казала про те, що все збулось. І е, які це були бажання?
Їздила в Грецію, я їздила сама, це був капець, капець.
На Афон.
Ну, на Афон то мене не пустив би ніхто, а, бо тоді не ступала нога жінки, так, але да, я туди дісталась до того Афона, якраз там невеличке містечко, яке найближче до нього.
Так. Ну, ти біля підніжжя була, так.
Да, і там оці ворота, я під ними сіла, плакала, сиділа, дуже довго я там сиділа, я просто нікого не було.
Угу.
Я прийшла, сіла під цими воротами, і я сиділа і говорила, говорила сама з собою свої бажання, своє все, проговорювала. І я тоді дуже е, мріяла, я дуже хотіла вийти заміж, я дуже хотіла будинок, я дуже хотіла і дуже хотіла дитину.
Так.
І тоді навіть там десь я купила, не пам'ятаю чітко де, але е, такі, коротше, продавались навіть, я не знаю, як їх назвати, такі сріблясті, і там видрукована будинок, мрії такі, от знаєш, які ти хочеш.
Так. Угу.
Два колечка одруження, отакі прям, як викарбовані, не знаю, як вдавлені, такі, такі як, типу, з фольги, не з фольги.
Угу.
От. І ти їх можеш от куп, типу, купити от те, що тобі там близьке. Це ще, ще в якісь ми святі там міста їздили. Коротше, я їх купила, да, і воно дійсно збулося, бо потім я одружилася, і будинок у мене був, і дитина.
Зараз про що ти мрієш?
Хочу своє життя, розумієш, бо воно таке, як вкрадене, війною вкрадене. Е, насправді я досягла того, про що я мріяла. Я стала акторкою, я, в мене є хороші проєкти, я знаю, що, дай Бог, вони ще будуть. Але дуже хочеться спокою, хочеться, можливо, зараз там це вже кожен говорить, да, хочеться спокою в країні, але я дійсно його хочу. Я дійсно хочу жити спокійно, я дійсно хочу, щоб мої діти жили спокійно, щоб вони в безпеці були. Я хочу продовжувати займатися улюбленою справою. Те, що в мене було, розумієш?
Угу.
Було, а воно як вкрадене, ці вкрадені три роки, три роки життя просто стільки... Хочеться нашого спокійного, класного життя, яке у нас було.
Слава плюс.
Багато психологів говорять про те, що е, після великих стосунків, коли ти закінчуєш такі стосунки, потрібен час для того, щоб проаналізувати себе, свою поведінку, перш за все, свою поведінку, так? А, і потім вже через певний час, через півроку, через рік вступати в нові стосунки. У тебе нові стосунки е, почалися досить швидко.
Це капець. <laughs>
Чи встигла ти все ж таки проаналізувати себе?
Я не зовсім, не зовсім. Але повертаючись до мого, якщо ми говоримо про шлюб, я самотньо себе давно відчувала. У мене часу, у мене були роки на самоаналіз, розумієш?
Угу.
Тобто оці всі роки, коли я, ну, це от було весь час, а що, я плакала, я там, ну що, ну так, і туди, і туди. Себе шукала себе, розумієш, в цьому шлюбі, і тим займалась, і вже пекти почала, і це, і те, і на танці пішла вже, знаєш, якось, щоби, думаю, ну, може, щось зі мною <laughs> не так.
Ань, але що ти робила не так? М? Тому що, знову ж таки, дивися, по власному досвіду людини, яка розлучена, я розумію, що в розлученні завжди винні двоє.
Винні двоє.
Навіть коли одна людина каже, що та я наче все робив або робила, можливо, робила ти те, що не потрібно було цьому цій людині.
Можливо, але, але треба розмовляти, вміти розмовляти. І в чому от я точно не винна, і можу сміливо зняти з себе відповідальність, це в тому, що я не мовчала ніколи. Я говорила все. Все говорила.
А можливо, не так?
Ну, ну, то я ж і так, і так скажи, що не так.
Я не звинувачую. От я не звинувачую, я просто мені, ми не можемо обговорювати е, його дії, тому що ти на інтерв'ю, так?
Ні, я розумію. Звич, звичайно.
Коли я розлучився, спочатку у мене було таке ж теж, я ні в чому не винен, наче і то, і то, і то, і то. А потім з часом я починаю усвідомлювати, ага, так от чому, так, ага, тут так було, я це бачив зі своєї сторони ось так, а людині взагалі інакше потрібно було.
Але треба говорити про це. А я питала, а мені не говорили.
Угу.
Ось. Тому тут я абсолютно, ну, саме якщо ми говоримо про це, я знімаю з себе відповідальність, бо я говорила і просила говорити зі мною. Я просила говорити зі мною.
Угу.
А ну, він потім сказав, каже, що в мене, ну, проблема з цим, от, ну, от не говорив, от не говорив, не навчили батьки говорити, не говорив. І не говорив, і мовчав, і мовчав, і мовчав. Я як сама з собою ходила розмовляти. Ну просто ти собі навіть не уявляєш, які були розмови, якого рівня, тобто вже такого, коли я вже, я казала багато разів про те, що давай розлучимось, давай, я піду, я піду. Це було багато разів сказано, розумієш? А людина мовчала, нічого не говорила.
Можливо, треба було після першого піти?
Можливо.
І тоді люди зрозуміли, що це не просто балачки.
Можливо.
Угу. Бо бачиш, як ти кажеш, що а, як коли ти вже пішла, тоді почалися дії.
Да. Да, а можливо, так і сприймалося, що ну, це ж жінка, побалакає, завтра попустить. А воно не попускало, воно навпаки накопичилось, накопичилось, накопичувалось.
Угу. Євген зміг перекрити ту, ту, той душевний біль, е, який залишився після попередніх стосунків?
Так, але я до нього прийшла вже без болю. Тобто ми коли познайомилися, вже не було нічого. Це вже час пройшов, там не було таке, що там через півроку. Там було вже дуже багато часу пройшло.
Угу.
Я так не згадаю, але там роки пройшли, тобто там... Там пройшов час, і я вже до, ну, ми з ним познайомилися абсолютно, ну,
Чекай, стоп. А ми до цього говорили ж не про Євгена, я сподіваюся ж.
про нього говорили.
Про Євгена ми говорили?
Да, да, да.
До цього.
До кого до цього?
От, чекай, стоп. Перший шлюб у тебе ж був не з Євгеном?
Ой, ні, я говорила про Євгена, ні.
Я про перший взагалі шлюб розка... розпитував. А.
Про то я навіть, там нема навіть про що говорити. Це була така студентська якась така, знаєш, там розписались і, і розвелися.
А.
Там
Ти навіть його не сприймаєш як свій перший шлюб, виходить.
взагалі не, не рахую це. Я, я навіть з астрологом говорила, каже, що це було? Чому? Навіщо? Для чого? Вона каже, це була твій кармічний обов'язок.
А.
<laughs> Тобто там навіть...
Дивися, бач, а я весь цей час думав, що ми говоримо конкретно про твій перший шлюб.
Ні-ні-ні.
Вау!
Ні-ні-ні-ні-ні. З Женею це фактично, якщо ми говоримо юридично, це другий був шлюб. А перший, там навіть говорити, ну навіть немає про що говорити, тому що там...
Так. Вау, а дивися, тобто ти його взагалі не сприймаєш, той перший шлюб, що він з тебе взагалі в твоїй історії життя був.
Да. Да, да. Да. У мене вже ай ді-картка, там немає нічого. <laughs> Там немає ніяких цих. Взагалі, тому що це якраз...
Я ще подумав, думаю, так наче не ж малий не від першого того шлюбу.
Ні, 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 ні. Ні, там все взагалі ми були студентами. Хороша людина, питань нема. Ну, тобто, але тут там взагалі не знаю, чому ми зустрічались, а потім так, а давай розпишемось, ну давай. Ну, це, ну, це не було б, ну, тоді це не було б приколу, ні, чому, ми серйозно розписувалися, але там одразу почалися проблеми, розумієш, ми тільки розписалися, він дуже ревнував до моєї роботи.
Чисто по приколу? Ага.
Щоб ти розумів, там е, мої агенти, з якими я бачилася кожен день, мої акторські агенти, жодного разу його в очі не бачили, тому що він їх уникав навіть.
Mm.
Тобто там якісь такі, чи то заздрість була, чи то заздрість якась була до моєї роботи, до мого успіху, а я тоді якраз активно почала.
Супер невпевнений чувак. Так.
І все, я тоді так думаю, йо-моє, думаю, <laughs> що це таке?
Угу.
І все, і поїхала на зйомки кудись за кордон, у мене були зйомки.
І потім якраз ви розійшлися, і ти зустріла Євгена одразу ж.
Ну, не одразу, це пройшов час.
Теж пройшов час?
Пройшов час, не одразу.
Окей.
Пройшов час.
Вау. Я, до речі, напевно, вперше е, за Всю свою кар'єру інтерв'ю чую, що людина просто забула про а, якийсь період свого життя, такий, який називається одруження або там заміжжя.
Да, да, да.
Клас.
<laughs> Клас, такий смішний. <laughs> Ну, слухай, ну насправді я не хочу зараз...
Ні, ну, це, це, це вау.
Це не про те, що я не поважаю ту людину, розумієш?
Угу.
Тому що він хороший хлопець.
Ну, воно тобі нічого не дало по факту.
Да, тобто, ну да, воно нічого, немає ніяких як результатів.
Це, це заміжжя.
Ну, тобто нічого, розумієш? Просто от чомусь ми розписали. Тобто я вважаю, що я, ми зустрічались. Ми зустрічалися, розійшлись. А те, що ми там оформили, це підписали, ми так і розвелись, розлучились. Я була на гастролях, я подзвонила, сказала, можеш це? І він сам все подав, <laughs> все, коротше, зробив. Ми тільки зустрілися, мені бумажку передав і, і все.
Тоді, повертаючись ще трошки до Євгена, так, у вас спільний син, спільна дитина.
Да. Так, так, так.
А, а як дитині пояснювати, що мама з татом не разом? Це перше. А друге, як дитині пояснювати, чому мама плаче через тата?
Він не бачив. Він не бачив, що я плачу. Я, я, да, да, я тому і не хотіла, щоб він бачив.
Ховалася?
Він не бачив. Я вночі плакала в туалеті.
Угу.
Там. Я потім навіть запитала, кажу, ну, коли ми вже, да, розходилися, кажу, ну ти, ти ж чув. Кажу, ти не чув ніколи, як я плачу? Кажу, майже кожну ніч в туалеті. І це почалося ще, коли я вагітною була, вже навіть тоді. Тобто, а, каже, пару раз чув. Ну, так от. Кажу, чому ти нічого не зробив?
Він шкодує?
Я не знаю.
Зараз не спілкуєтесь?
Він тато, він прекрасний тато мого сина. Ну, ось. Тобто все наше спілкування, воно обмежується переписками тільки стосовно дитини.
А дружба між колишніми існує?
Я думаю, так, я думаю, так.
Угу.
Але не в нашому випадку.
Чому у вас немає?
Бо він дуже ображений на мене.
На тебе?
Угу. Дуже сильно. Я не знаю, чи колись він мене пробачить.
За те, що ти пішла?
Угу.